Друзі, а ви чули, що в Кремлі вже панікують через нову угоду між Україною та Великою Британією? Їм настільки некомфортно, що вони знову назвали Азовське море своїм внутрішнім морем. Далі ви зрозумієте, чому. Отже, Україна та Британія напередодні підписали угоду про стратегічне партнерство аж на 100 років. Я про це розповідав раніше. Там йдеться про співпрацю у всіх сферах, включно і військову. Наприклад, планується створення спільних флотилій для забезпечення безпеки в Балтійському, Чорному та Азовському морях. І знаєте, що сказав Пєсков? Що їм це дуже не подобається. Ну, особливо той пункт, де йдеться про військову співпрацю в Азовському морі. Ну, вони вперто вважають його своїм внутрішнім морем і явно не раді можливостям появи там британських військових суден. А було б, до речі, дуже непогано побачити там британські кораблі. Так, паніка Кремля цілком розуміла. Угода з Британією – це ще один доказ, що Україна не стоїть на місці, а активно будує спільні партнерства навіть із провідними країнами НАТО. Також згадування Азовського моря не просто так. Ми нагадуємо Росії, що воно наше. Ну а Пєсков лише зайвий раз довів, як болісно Кремль реагує на такі успіхи. І це означає, що Україна на правильному шляху. А ще неочікувано кандидат Трампа на посаду міністра фінансів заявив, що треба посилювати санкції проти Росії. А Скотт Бенс, якого Дональд Трамп планує висунути на посаду міністра фінансів, просто жорстко розкритикував підхід Байдена до санкцій проти Росії. Він заявив, що чинні обмеження – це слабкі заходи, які не змушують Кремль поступатися. На його думку, потрібно посилити тиск, особливо на великі нафтові компанії Росії. Бессент вважає, що саме це може змусити Москву сісти за стіл переговорів і, можливо, змінити хід війни. Ну, по суті, Бессент натякає, якщо застосувати жорсткіші санкції, то можна було б швидше досягти результатів. І це не просто думка, а чітка пропозиція до дії. А як на мене, це дуже важливий сигнал. Можливо, дійсно час діяти жорсткіше, адже війна, вона затягується, а Росія все ще знаходить способи обходити обмеження. Сталася ще одна гучна подія. Чув, що Трамп і Сі Цзіньпін знову на зв'язку. Сі Цзіньпін подзвонив Трампу, і китайське агентство підтвердило цю новину. Сам Трамп теж не став мовчати і заявив, що розмова була дуже хорошою. Говорили про торгівлю, проблему з фентанілом і, здається, ще купу всього.
Там Трамп навіть пообіцяв, що вони із Сі зроблять все можливе, аби світ став більш мирним і безпечним. Уявіть собі, Трамп написав, що ця розмова була дуже важлива як для США, так і для Китаю. І виглядає все так, що два лідери намагаються навести мости, але поки що схоже на таку обережну гру. Сторони обговорили гострі теми, як от, наприклад, фентаніл, що став, до речі, глобальною проблемою в світі. Але чи справді вони зможуть зробити світ безпечним? Питання відкрите, але ми згодом побачимо. Звісно, Трамп і Сі Цзіньпін – політики, які звикли мислити в своїх інтересах. Але сам факт того, що діалог відбувся, це вже непоганий сигнал. А далі в мене до вас питання: а як ви думаєте, на такі події, як відповідає Росія? В Російській Федерації теж вирішили не пасти задніх і створити черговий дружній союз. Здогадайтеся, з ким на цей раз? З Іраном. Уявіть собі, Іран та Росія підписали стратегічну угоду. Ну і тепер Путін з президентом Ірану розповідають про співпрацю. Але хіба ми не знаємо, як це відбувається? Росія та Іран підписали договір про стратегічне партнерство, і це відбулося в Москві за участі Путіна та іранського президента Масуда Пезешкіана. Хоча деталі документа не розкривають, міністри закордонних справ обох країн поспішили заявити, що угода нібито не є військовим альянсом і не спрямована проти інших держав. Цікаво, що подібний договір Росія вже має з Північною Кореєю. І хоча офіційно йдеться про нібито економічне та культурне співробітництво, в реальності ми бачимо активний обмін зброєю та ресурсами. Тому викликає питання, що ж насправді стоїть за цими угодами? Адже дружба з такими країнами, як Іран і Північна Корея, ну це явно не про мир і прогрес. Мені здається, це черговий крок Росії, щоб залучити ще одного союзника в своїй боротьбі проти Заходу. Навіть якщо вони стверджують, що це не військовий союз, Іран останнім часом активно постачає Росії дрони, ну а тепер це може вийти на новий рівень. Ну а тим часом Зеленський приймає гостей в Києві, хоча Зеленський чекав одного словацького лідера, а приїхав зовсім інший. Президент України Володимир Зеленський прийняв у Києві Міхала Шимечку, лідера найбільшої опозиційної партії Словаччини «Прогресивна Словаччина». Цікаво, що очікували зустріч з чинним словацьким прем'єром, але замість нього прибув представник опозиції.
Ну, Зеленський і Шимечка обговорили двосторонні відносини між країнами та важливі питання в енергетичній безпеці. Хоча конкретних рішень чи заяв поки що немає, але сама зустріч свідчить про підтримку України навіть серед політичних опонентів у сусідніх країнах. І вони готові співпрацювати. Це ще раз показує, що питання енергетики та безпеки виходять за рамки внутрішньої політики. Мені подобається, що, незважаючи на політичні розбіжності у сусідніх країнах, Україна залишається важливим партнером. А такі зустрічі можуть допомогти побудувати міцні відносини не лише з урядами, а й з суспільствами. Не обійшлося сьогодні і без Орбана, який знову відзначився. Прем'єр Угорщини Орбан заявив, що економічно України вже не існує. Віктор Орбан вкотре повторив наратив російської пропаганди. А він заявив, що Україна нібито тримається лише завдяки західній підтримці і що ця ситуація не може тривати вічно. За його словами, як тільки Захід припинить допомогу Україні, війна одразу закінчиться. Орбан підкреслив, що мир настане тоді, коли партнери скажуть Україні ні. А такі заяви виглядають не лише цинічно, а й небезпечно, бо вони розколюють єдність Заходу. Звичайно, Орбан просто підігрує Кремлю і забуває, що Україна не починала цю війну, а просто захищає себе. І, до речі, робить це доволі ефективно, якщо враховувати, що на нас напала друга там чи третя армія світу. Ви чули, що росіяни вже ховаються в трубах водоканалу, а наші військові це бачать і працюють над їх знищенням. В районі Часового Яру росіяни використовують труби каналу Сіверський Донець Донбас, щоб переміщуватися і ховатися від ударів Збройних сил України. За словами Дмитра Запорожця, речника ОТУ Луганськ, оператори дронів постійно фіксують такі маневри та намагаються знешкоджувати ворога. Окрім цього, росіяни активно мінують будівлі і дороги протипіхотними мінами, щоб створити додаткові перешкоди для українських військових. Ворог адаптується до ситуації, змінює тактику, але Збройні сили України теж не стоять на місці. І наостанок хочу вам сказати про нововведення. Міністерство оборони запускає базову військову підготовку для студентів. У Міноборони підтвердили, що вже з вересня 2025 року студенти проходитимуть базову загальновійськову підготовку. Всього буде 300 академічних годин. 90 годин – це теорія в університетах, а 210 годин – це практика у військових частинах і центрах. Теорію повинні пройти і хлопці, і дівчата, але от практика обов'язково лише для придатних до служби чоловіків.
Наприкінці програми всі складуть присягу, отриматимуть сертифікати і навіть військово-облікову спеціальність. З одного боку, такі навички можуть стати у пригоді в будь-який момент, враховуючи ситуацію в країні, але з іншого боку, це ж лише студенти. Та в цілому це, напевно, правильний крок для зміцнення нашої безпеки. До речі, пишіть, що ви про це думаєте. А я на цьому завершую своє відео. До зустрічі в наступних. Тисни лайк. До побачення.